Привіт з файного міста Тернопіль, з найкращого телебачення TV-4. Я Лазановський рідний, мій бенд рідні. Сьогодні для вас будемо колядувати, дорогі тернополяни, дорогі українці. Хай Вифлеємська зоря засяє над нашим небом, воно стане мирним, чистим від ракет, наша земля очиститься від нашого одвічного ворога москаля, і все в нас буде добре. Любимо вас і співаємо, і колядуємо на різдвяні свята. І раз, два, три, чотири. На різдвяні свята всі ся радуймо і на Божу славу заколядуймо. Ісус народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лелії. Ісус народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лелії. Темненька я нічка землю вкриває, а пречиста діва нічліг шукає. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Котра найясніша зірка сіяла, той час над стаєнком низько спустилась і предивним світлом стайню освітила, де пречиста діва сина зродила. І предивним світлом стайню освітила, де пречиста діва сина зродила. І ми також нині віддаймо поклін Богу рожденому, бо достоєн він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і шану віддаймо Ісусу Христу. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і шану віддаймо Ісусу Христу.